Доброго дня, шановні радіослухачі. Тема нашої сьогоднішньої розмови – «Туман перемоги 2024. Знак питання». Ситуація, що склалась наприкінці 2023 року у відносинах між Україною та західними партнерами в контексті боротьби з російською агресією, дуже неоднозначною. Здавалося б, найефективнішим інструментом боротьби з ворогом є колективна відповідь на агресію, консолідація ресурсів, в першу чергу з боку України, Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Німеччини, сусідів України на західному кордоні, НАТО та ЄС. На практиці ж ми бачимо високу вірогідність скорочення американської підтримки, неузгодженість в питаннях постачання озброєння, протиріччя з Польщею, Словаччиною, можливість для Росії взяти участь у засіданнях Парламентської асамблеї Організації з безпеки та співробітництва у Європі та багато інших сюжетів. Як всі ці сюжети вплинуть на перебіг подій найближчим часом, ми будемо розбиратися у сьогоднішньому ефірі. Традиційно нагадаю, у цей час, у четвер, ми спілкуємось з кандидатом політичних наук, проректором з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Доброго дня, Максиме.
Добрий.
До речі, давно ви у нас не були.
Да.
Нагадаю, що в студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, і одразу також нагадаю, що ви можете дивитися наші ефіри в Ютубі на каналі, канал називається «Радіо Місто над Бугом». Ну і в останні тижні Сполучені Штати відвідали багато українських політиків і посадовців. 11-12 грудня там перебував президент України Володимир Зеленський. Під час його візиту було зроблено спробу зрушити питання про надання Україні майже 25 мільярдів доларів економічної військової підтримки. Лідер республіканської партії у Сенаті Міч Макконнелл заявив, що Конгрес навряд чи схвалить додатковий пакет фінансування для України до Різдва, навіть якщо найближчими днями обидві партії досягнуть домовленості. За його словами, домовленості щодо законодавства про допомогу Україні, Ізраїлю та Індо-Тихоокеанському регіону не буде, якщо президент США Джо Байден не буде повністю залучений до переговорів з республіканцями в Сенаті, спрямованих на включення положень про обмеження перетину мігрантами американо-мексиканського кордону. Одночасно з цим президент США Джо Байден вкотре закликав членів Конгресу США не допустити подальшого відкладання рішення про додаткове фінансування допомоги для України. Чи вплинув принциповий візит президента України на процес прийняття рішення та чому Республіканська партія США почала ув'язувати питання надання військової підтримки України та Ізраїлю між собою з питанням мігрантів, з питанням кордону Америки з Мексикою?
Угу. Ох, <clears throat> да, складна ситуація. Давайте почнемо з другої частини. Значить, в чому проблема, от якщо брати так, от прям в масштабах внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки? Справа в тому, що так як ми і говорили, що українське питання стало фактором політики внутрішньої в американському соціумі, тому що вони виділяють велику кількість фінансової допомоги нам, і, звісно, ну, вони мають право висловлюватися всередині своєї держави.
А що відбувається? Відбувається наступне. Значить, перше, республіканці мають альтернативну думку і погляди на те, яким чином повинна подальше розвиватися стратегія діяльності цієї війни. Тому що, на жаль, пам'ятаєте, ми влітку тоді говорили, що можна якісь прогнози робити вже після контрнаступу, і ми вже можемо чітко констатувати те, що контрнаступ в тому вигляді, в якому ми його хотіли, з тими результатами, які ми хотіли, він
Ну, були завищені очікування, скажімо.
не відбувся. Ну, були завищувані очікування, скоріше за все, були прорахунки, причому як зі сторони нашої, так і зі сторони західної, тому що, на жаль, документи засекречені, якщо б можна було подивитися, що ми просили, що нам дали, можна було співставити, можна було б зробити якісь, ну, як то кажуть, емпіричні висновки, основуючись на конкретних фактах, але просто ми констатуємо факт, да, те, що от на даний момент воно не вдалося. І в результаті пішли дискусії стосовно того, ну, типу, що повинно відбуватися. І проблеми дві. Перше, республіканські представники республіканської партії, вони в тих штатах, в яких вони, як правило, займають лідіруючі позиції, вони почали проводити альтернативу з В'єтнамом, Сполучені Штати Америки в В'єтнамі, Сполучені Штати Америки в Іраку і Сполучені Штати Америки в Афганістані, особливо в Афганістані. Тому що оце внутрішня дискусія в окремих штатах, вона пов'язана із риторикою, що ми туди інвестували дуже велику кількість грошей, і в результаті, да, і що ми маємо на виході, тобто Афганістан фактично повернувся до тієї точки, з якої Сполучені Штати Америки починали проводити там цю політику і так далі.
А що маємо на виході?
Тобто це перший такий чинник. І другий чинник, чому настільки акцентується увага на мігрантах. Справа в тому, що міграція – це дійсно проблема внутрішньої політики США. Причому мова йде саме про таку міграцію низькокваліфікованої робочої сили, оскільки вона підвищує кількість злочинності, вона підвищує соціальні там різні оці речі, навантаження на бюджет і так далі. І так вийшло, що, напевно, ще з часів Обами демократи оцей електорат, який мігранти, да, які приїхали до США, вони цей електорат отримали собі. І Трамп ще на попередніх виборах, коли балотувався, пам'ятаєте, що його риторика була так само. Тобто для того, щоб зупинити цей поток мігрантів, тому що вони розглядаються як проблема для американської внутрішньої політики. І тому таким чином республіканці намагаються переломити тренд. Тобто демократи весь цей час виїжджали саме за рахунок того, що вони робили акцент на мігрантів, тобто збільшення кількості людей, які можуть за них проголосувати. Республіканцям це невигідно, і вони зараз намагаються переломити цей тренд для того, щоб стабілізувати електорат, для того, щоб стабілізувати людей, які мають право голосу, і для того, щоб надалі мати можливості знаходитися при владі.
Тобто фактично розпочалась підготовка до виборів США.
Ну, вона вже давно йде, але просто зараз ми бачимо такі більш жорсткі речі. Більш того, В Сполучених Штатах Америки відбулася безпрецедентна річ. Справа в тому, що суди почали використовувати в політичних цілях. Справа в тому, що верховенство права, як в Європі, так і США, це, ну, одна з таких постаментів, на яких будується ота сама державність. І коли почали кидати з одного боку звинувачення в бік Байдена стосовно того, що його син отримує що вони там отримували якісь extra money, коли Байден знаходився, був віце-президентом. З іншого боку, оця історія з Трампом. Тобто це все почало розглядатися як вже брудна гра, і якщо до цього дійшло, то вони, як то кажуть, вони дійсно воюють за електорат не просто на цих виборах, а на перспективу. І третій, ще один чинник, який треба зазначити, те, що за різними соціологічними опитуваннями, але від 35 до 65, чому? Тому що цифри різні, різні агенції дають різні цифри. Але от якщо брати таку середню, то від 35 до 65% громадян США вважають те, що це вже історія затягнулася, те, що її треба припиняти, і не варто вже настільки підтримувати фінансово і <clears throat> військово Україну. І на цьому, звісно, так само грають. Тому проблема тут полягає от саме в цих ключових моментах, те, що ми стали такими заручниками. Ну, власне, це не було новиною, коли половина нашого бюджету на цей рік і на наступний рік вони будуть залежати від зовнішньої підтримки. І президент артикулював цю історію, він казав, що в якийсь момент ми можемо залишитися самі. Тому чи можемо ми вплинути на цю ситуацію, я думаю, вже ні. Я думаю, вже ні. Чому ні, також можу пояснити. Значить, дивіться, ситуація наступна. Ми знову поїхали до США із риторикою, що ми щит Європи, що ми щит НАТО. За цю промову, за цю риторику на нашого президента, в принципі, вже там існує різні експерти, які говорять, що це некоректно, що треба змінювати. Дійсно, ми, судячи з усього, наша держава в цій боротьбі за американську підтримку ставила лише на демократів, тобто не відбувалось комунікації із республіканцями. Чому я так говорю? Тому що попередні заяви Байдена про те, що якщо не буде підтримки, ну, типу, доведеться активувати п'яту статтю НАТО, якщо коли Остін, міністр Збройних сил, міністр оборони США говорив про те, що я зараз ваших там, типу, синів мобілізую і відправлю в Україну, тобто це вже такі крайні прояви риторики дискусійної в політичному процесі, які можуть бути. Але вони вписуються от в цю загальну канву, яку досі просуває наш президент.
До речі, є цікава, скажімо, одна з цікавих версій, можливо, В тому плані, що сьогодні Володимир Зеленський презентує Україну саме у світі як форпост свободи, форпост свободи в Європі, скажімо, як ну, певний такий момент.
Да.
А є ще така версія, що дуже було б цікаво, якби Володимиру Зеленському, скажімо, вдалося стати центром, маю на увазі Україні, не Володимиру Зеленському, стати центром об'єднання пострадянських країн, чому, власне, зацікавлені і на Заході, тобто запропонувати себе, Україну, у якості центру саме пострадянських країн. І в цьому зв'язку з цим роблять такі зауваження, що було б дуже доречно, якби Володимир Зеленський відвідував також пострадянські країни і намагався об'єднати, тобто стати, ну не знаю, центром.
Дивіться, тут можна сказати наступне. Я тут писав тези на конференцію, я проводив дослідження. Є така штука, називається сек'юритизація. Тобто, коли ви шляхом своєї риторики, шляхом промов, коли ви є там очільником держави або там приймаєте рішення, там зовнішньополітичні, внутрішньополітичні, ви якусь проблему взводите в стан національної безпеки. Ну, наприклад, як це було з коронавірусом, тобто, коли всі почали проговорювати, що з цим треба щось робити. Або, от, наприклад, в рамках там Вінницької області, коли була історія з гепатитом. Тобто, оцю історію її намагалися сек'юритизувати, тобто показати, що вона є принципово важливою. І фішка в тому, що це процес двосторонній. Тобто ви, як той, хто зацікавлений, комунікуєте, подаєте сигнал, і ви повинні отримати зворотній зв'язок. І от мої оці, я там аналізував, звісно, Угорщину, там ще <clears throat> окремі держави. І справа в тому, що в нас вже потрошку не співпадає те, що ми комунікуємо, і те, що ми отримуємо навзаєм. І, відповідно, дійсно, в цій історії є запит на те, щоб починати не просто змінювати риторику, а починати змінювати політику, розширюючи її, в тому числі із урахуванням тих інтересів, які є у держав, які нам, наприклад, створюють додаткові проблеми. Чому? Тому що, ну, ми бачимо те, що ми залежні там умовно від підтримки США, і ми, от у нас є проблеми з республіканцями. Ми залежні від підтримки Європейського Союзу, у нас є проблема з Угорщиною, тут Австрія намалювалась. Там у нас є проблеми, в принципі, і з Росією, а Росія, наприклад, налагодила комунікацію з Іраном, там, ну і так далі. Тобто у нас дійсно є запит на те, щоб розширювати і ставати глобальною. Більш того, ми про це проговорювали. А чому цього не відбувається, це, звісно, інше питання.
А в газеті New York Times було опубліковано матеріал «США та Україна шукають нову стратегію після невдалого контрнаступу». Деякі американські посадовці побоюються, якщо наступного року війна в Україні таки зайде в глухий кут, Путін може отримати перевагу. Минулого тижня Байден заявив, що не можна дозволити президенту Росії перемогти, а це у національних інтересах США. Про яку саме нову стратегію може йти мова та від чого від нас очікують, в першу чергу, представники республіканської партії? Взагалі є якісь такі, скажімо?
Від нас очікують того, щоб Ми почали враховувати інтереси тих партнерів, з якими ми працюємо, але які мають альтернативний погляд на події, які відбуваються. Давайте от ще зайдемо з теорії. Є така штука, називається теорія управління конфліктами. І в рамках теорії управління конфліктами перша задача – це локалізація конфлікту, тобто не випустити його за межі там тих територій, в якому він знайшовся. І, в принципі, з цією задачею справилися. Питання, якою ціною, але так чи інакше з цією задачею справилися. Більш того, відбулося певне послаблення Російської Федерації, не таке, яке хотілося б, але все одно були створені додаткові проблеми для неї. І хоча економіка там і так далі адаптувалася, і ми зараз бачимо, що Росія все одно має можливість накопичувати ресурси і потрошки рухати лінію фронту, але так чи інакше відбулося певне послаблення Росії, прив'язка її до Китаю більше там прив'язка до Ірану і оці всі речі. Відповідно, в цих умовах намагаються зробити так, щоб перевести питання військове в питання політичного простору. Ба більше, ситуація ще й пов'язана із тим, що доволі тривалий час девіз, в тому числі європейської політики, був про роззброєння. Тобто, після це, ну, традиційний підхід, який сформувався після Другої світової війни. Логіка така, що якщо чим менше озброєння, відповідно, тим менше воєн, тому що нема чим воювати. І оцей дефіцит того, що в Європі немає достатньої кількості промисловості військової, того, що немає на складах озброєння, він пов'язаний саме з цим. Тобто ідея оцієї колективної безпеки в тому числі полягала в тому, що у вас є там певна кількість озброєння, і ви, як от якщо на когось із вас нападуть, то ви всі мобілізуєтесь, мається на увазі ресурсами, надаєте цю підтримку і захищаєте, і все, на цьому ситуація закінчується. І от в цьому контексті от зараз і відбувається спроба прийняти рішення, а що буде далі. Тому що ситуація дійсно зайшла в там глухий кут, бо коли там наш президент говорив про якісь там взяття якихось окремих таких невеличких населених пунктів, то це, звісно, важливо, але не з точки зору того тренду, в якому ми зараз намагаємось функціонувати. Тому в тому числі від нас чекають рішення. І зараз ми якраз і можемо стати державою, яка, власне, повинна запропонувати певний цивілізаційний вибір. Тобто, куди далі буде йти оця ситуація. Бо ми бачимо те, що досі, наприклад, наша газотранспортна система постачає із Росії газ до Європи. Раз. Те, що історія з санкціями, вона не продовжується. Два. А ми вже отримали чіткий сигнал стосовно того, що заморожених російських активів ми не побачимо. Відповідно, європейські держави, вони формують таку підстілку для себе, подушку безпеки, для того, щоб мати можливість предмет для дискусії разом із Росією. Це три.
Тобто вони залишаться, заморожені активи залишаться в Європі.
Вони просто залишаться, да, ці заморожені активи залишаються там на місці до моменту, коли, наприклад, люди не будуть виведені з-під санкцій або з Росії не знімуть санкції, ну і так далі. Тобто це все є такими от маркерами, які показують те, що Європа, вона не готова до такої, ну, поглиблення боротьби із Росією. І зараз, більш того, ми зараз потрошки бачимо, що в моменти, коли будуть змінюватися уряди в європейських державах, то і буде змінюватися риторика, тому що українське питання і через те, що от перший сценарій, який був, це мобілізація, це надання військової, це надання економічної підтримки, це все пройшли, побачили ефективність, а точніше те, що тих результатів, які хотіли, не досягли. І політики, які будуть, от як в Сполучених Штатах Америки, тобто така сама модель буде і в інших державах, просто там будуть багатопартійні системи. І вони почнуть грати на цьому питанні про те, що ми там будемо якимось чином намагатися по-іншому розбудовувати відносини з Україною. Відповідно, зараз стратегічний тупік. І питання в тому, хто запропонує оцей цивілізаційний вибір. Ми його запропонуємо, усвідомивши ситуацію і, можливо, змінивши підхід до розбудови відносин, повернувшись, наприклад, до посередництва Туреччини і ще чогось. Питання просто в тому, що треба запропонувати. Чи нам цю історію будуть вже нав'язувати, використовуючи економічний та військові важелі?
А буквально 2 хвилини до завершення. Якими є ваші прогнози щодо подальшого розвитку подій на 2024 рік?
Мої прогнози наступні. Те, що вже, прости господи, Рамзан Кадиров, він тут нещодавно розродився, що влітку 24-го року ця ситуація закінчиться. Це, як на мене, ця думка, вона накладається, ну, вона накладається на історію про вибори.
Ну, це не його думка, скажімо.
Якби в Росії зараз під час виборів щось відбулось, то, можливо, можна було б сподіватися на те, що ситуація зміниться. Но Навальний кудись дівся, його вже тиждень не можуть знайти, і всім, ну, всім просто все одно. Відповідно, я думаю, що, ну, тобто, якихось масових мітингів в Росії не буде. А Медведєв вже робив посили, що вони будуть змінювати Конституцію. Я думаю, що вони будуть вводити смертну кару. Відповідно, там також нічого не зміниться. Ну, це ні до чого не призведе.
А для чого? Ну,
А для того, ну, тому що вони, якщо почали закручувати гайки, то всі повинні сидіти і розуміти, що за кожне слово їх можна розстріляти. І все. Це, ну, це звичайні, це звичайний прояв тоталітарного режиму.
А це мають бути зміни в Конституції для цього?
Ну, вони так, вони можуть внести це в Конституцію, звісно. Більш того, вони можуть себе наново оголосити імперію. Замість президента вони зроблять імператора, ще якусь фігню. Ну, тобто, там явно будуть якісь оці ситуації. І Росія явно планує грати до виборів в Сполучених Штатів Америки, сподіваючись, що зміниться влада. Тому нам необхідно чітко усвідомлювати те, що 24-й рік буде для нас дуже важким з точки зору того, що нам доведеться боротися. А враховуючи те, що ми бачимо, що зараз зрушується фронт, те, що і командувачі оперативних напрямків і Схід, і Південь, вони говорять про те, що росіяни перейшли в атаку, тобто політичні задачі, які вони стояли в межах отих псевдореферендумів і того, що вони окремі наші області прийняли до себе в Конституції, вони явно це політичне рішення, яке вони будуть досягати військовим шляхом. Тому все на фронт, а нам необхідно підтримувати Збройні Сили України.
Я дякую вам за таку розмову.
Дякую вам.
Я нагадаю, що сьогодні ми традиційно спілкувалися на політичну тему з кандидатом політичних наук, проректором з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин, зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Ми говорили про, ну, така була тема «Туман перемоги 2024, знак питання». З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам по можливості дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Реклама.